До Дня української мови та писемності ми, учні 11-го Б класу, вирішили підготувати вам подарунок і обрали українські самобутні слова, що, хоч і не так часто вживаються, проте неодмінно збагатять вашу мову. Моє слово легіт, що означає легкий та приємний вітерець. Наприклад, одного літнього дня мені в обличчя повіяв легіт. А ти яке знаєш слово? Я знаю оригінальне слово клякнути. Клякнути означає задобіти від холоду. Приміром, холодно в хатині, клякнемо, та й годі. А ти яке знаєш слово? Я знаю чудернацьке слово Калабаня. Калабаня це вибоїна на дорозі з брудною водою або болотом, іншими словами, калюжа. Наприклад, машина заїхала в глубоку калабаню. Потужно завела мотором та забуксувала. А ти яке слово знаєш? Я знаю своєрідне слово горілиць. Горілиць означає обличчям до гори. Наприклад, він лежав горілиць, звертаючись зі своїм питанням до неба. А ти яке слово знаєш? Я знаю корисне слово халепа. Халепа це яка небудь несподіванка, прикрість, неприємність. Наприклад, ох, чорт. У цей раз я потрапив у серйозну халепу. А ти яке слово знаєш? Я знаю актуальне слово вподобайка. Це український відповідник англійського лайк. Like. Тобто позитивна оцінка інформації в інтернеті. Ось вам елементарний приклад. Бачите 11Б одразу ставте вподобайку. А ти яке слово знаєш? Я знаю причудове українське слово. «манівець». Воно означає обхідний шлях. Наприклад. Чого це ти вертаєшся додому манівцем. Тобто, чого це ти вертаєшся додому околицею. Обхідним шляхом? А яке ти знаєш слово? Я знаю слово чвиря. Це означає якусь певну негоду. До прикладу, процитую Миколу Хвильового. Реплять тачанки дощів і тріскотять кулемети чвирі. А ти яке слово знаєш? Я знаю слово Йойнг. Так називають дітей, що часто рюмсають. Наприклад, більшість людей в дитинстві були йойликами. Головне, щоб вони з цього виросли. А ти яке слово знаєш? Я знаю яскраве слово джерегеля. Джерегеля це коса, яка викладена вінком на голові. Наприклад, дівчина з пишною джерегелею вийшла у садок. А ти яке слово знаєш? Я знаю 14 слово «підтюбцем». Слово «підтюбцем» означає швидкими дрібними кроками. Приміром, коло них підтюбцем пробігали хлопці. А ти яке слово знаєш? Я знаю самобутнє слово ремствувати. Ремствувати це виявляти невдоволеність нарікати на когось. До прикладу, замучені справою хлопці. Все частіше ремствували на свого батажка. А ти яке слово знаєш? Я знаю прекрасне слово Востовиння – це роді цяточки на шкірі людини, що з'являються переважно навесні. Дівчинка була руда, в з носом, що нагадував гудзик. Леонід Смілянський. А яке слово знаєш ти? Я знаю українське милозвичне слово напрочуд. Напрочуд означає надзвичайно добре. Або гарна. Приміром, погода була напрочуд гарна. А ти яке знаєш? Я знаю цікаве українське слово Надщезерце. Воно означає попередньо нічого не ївши на голодний шлунок. Приміром, бувало, що цілими тижнями Іван надчерце ходив до школи. А ти яке слово знаєш? Я знаю. Потужне слово гудити. Це означає осуджувати. Приміром. Говорить так, що не розбереш. Чи хвалить, чи гудить. а ти яке слово знаєш? Я знаю незвичайне слово «абищиця». абищиця – це річ або справа, яка не має цінності чи значення. Наприклад, це така абищиця, що зовсім не варта уваги. А ти яке слово знаєш? Я знаю українське характерне слово «витребеньке». Воно вживається в значенні примхи, забаганки, вигадки. Приміром, ти починаєш уже зовсім пусте балакати. У мене немає часу слухати твоїх витребеньків. Іван Франко. А ти яке знаєш слово? Знаю Самобутнє слово «відчайдух». Це дуже хоробра, смілива людина. Приміром, стрибнув відчайдух з парашутовим прірву. А ти яке слово знаєш? Я знаю, чудернацьке до нас означає йти дуже швидко маленькими кроками. Приміром, я здивувалась. Чого ти завсіди поважна зінка так швидко чим чекує, вздовж вулиці? А ти яке слово знаєш? Я знаю колоритне слово «очманіти». Воно означає одуріти або утратити здатність ясно мислити. Приміром, чи він очманів, чи що з ним коїться. А ти яке слово знаєш? Я знаю таке милозвучне слово, як майоріти. Майоріти це невиразно виднітися вдалині. Маячти. наприклад, майорить великий стяг на замковій горі. А ти яке слово знаєш? Я знаю апетитне слово прянощі. Це ароматні приправи до їжі. Приміром, на вечерю мати приготувала курку, заправлену прянощами. А ви які слова знаєте?